Всім великий привіт! В цьому відео я вам покажу і розкажу, як можна заробляти на арбітражі міжбіржовому, на півпасиві і виходити на 25-50% в місяць від депозиту. Зразу скажу, що депозит потрібен від 2 до 4 тисяч доларів на чотирьох біржах, тобто на кожній біржі або по 500, або по 1000. І так, давайте для наглядно, що таке міжбіржовий арбітраж. Їх є декілька видів. Є арбітраж P2P, є різні види. Що таке арбітраж? Арбітраж – це коли ми заробляємо на різниці курсів через якісь ланцюжки. І арбітражом я перший раз познайомився у 2022 році, коли ще був різниця курсу долара в банку, Нацбанку, в канторах і так далі. Ми тоді за гривню купляли USDT, USDT продавали за долар, і долар назад міняли на гривню чи якось наоборот. Я вже не пам'ятаю, як то було, але за таке коло ми завдяки різниці курсу ми заробляли 10-15%. Потім цю тему всі ну, вона стала популярна, і її, значить, ну, то есть на ній вже так не заробляли і так далі. Ну, потім зв'язки всі попропадали, тобто півроку десь, по-моєму, що той арбітраж жив, різні зв'язки появлялись, але проблема в тому, що він був нестабільний, зв'язки завжди то появлялись, то пропадали і так далі. Є така штука, як міжбіржовий арбітраж, це коли ви, наприклад, купуєте на одній біржі токен, який відрізняється в ціні від іншої біржі, переводите швиденько і заробляєте там 1-2%. Але проблема в тому, що проблема в затримках. Тобто, поки виведеться з біржі на біржу цей токен, він може там усереднитись, тому що маркетмейкер працює, його задача вирівнювати ціни. Є ще один вид арбітражу, коли ви, скажімо так, коли є на біржі теж різниця ціни на фьючерсах, і на одній біржі ви відкриваєте позицію в лонг, на іншій в шорт. Коли є різниця, та, і коли різниця зменшується, ви лонг і шорт закриваєте. Таким чином, на одній біржі у вас буде мінус, на один плюс, але загальний баланс у вас завжди буде рости на 1-2%, залежить від різниці, по якій ви цей. Але вручну це робити практично, ну, я навіть не знаю, це складно. Напевно, це треба набити руку, це треба моніторити ціни біржі, активи. Ну, я б, напевно, сказав, що це нереально просто, без якогось софта. От. І зараз я вам хочу показати певний софт, робот, який допомагає автоматично знаходити такі такі різниці та скачки різниць, заходити і відкривати автоматично, і закривати автоматично ордера. Я вже на тому роботі торгую з 12 числа, і з 12 числа він мені наторгував 1500 доларів. Починав я тобто з 12 по 1, тобто це є за 18 днів, чуть більше, ніж 2 тижні. Починав я з 2 тисяч доларів, зараз в мене на біржах 3,5 тисячі доларів на чотирьох біржах, і вони торгуються. Понятно, що не всі вони задіяні завжди, задіяні там частинка невеличка, але вони є на балансі для того, щоб торгувати. І так, давайте перейдемо до термінала. Це не той термінал, це не той термінал. От, тобто я підключився, значить, підключитись до цього робота вартує зараз 400 доларів. Я підключився, і тобто, в мене є доступ, от такий сайт виглядає. На мобільному телефоні це теж є, тобто в телефоні можна досить зручно заходити, відкривати, закривати угоди. Ну, настроювати, запускати. І як працює цей бот? Отут, ну, спочатку його мені тобто, зв'язали з моїми біржами, тобто через API ключ. Тобто гроші я нікуди ніде не закидаю, гроші в мене на біржах. Це біржі MEXC, це біржі BingX, це біржа Bybit і це біржа Gate. Чотири біржі. От, гроші в мене на балансі, вони зв'язані з даним роботом. Тут ще я спеціальний ключ ввожу MEXC, і тут я ставлю profit rate, тобто процент коливання різниці ціни. Я ставлю 3, можна ставити 2, 1,5. І чим менший процент, тим більше сигналів буде давати робот. Я зазвичай не люблю заліпати сильно, тому ставлю 3 і ловлю хороші коливання. Далі я тут можу поставити галочку в Telegram, тобто в Telegram бота мені робот висилає ось такі повідомлення. Що це означає, що між біржею MEXC і Gate по токену Alpaca проскочила різниця 3,17%. Це не означає, що якщо ми зараз запустимо цього бота, він прям буде його продавати, відкривати в моменті. Ні, це означає, що десь проскочила ціна, і він може ходити, може не ходити. Що я далі роблю? Далі я ввожу тут символ біржі, деколи тут появляється форма, я просто нажимаю на кнопочку, створюється ось таке от віконце.
Да, ви бачите, от, наприклад, от це сама альпака. Я тут ввожу спред, по якому я хочу відкривати ордер, і спред, по якому хочу закривати. Тобто між ними різниця 1,5%. Це і буде мій заробіток. От. Далі я ввожу order size, це кількість монет, іменно в токенах, та, не в доларах, а в токенах. І максимальна кількість ордерів 3. Що означає ця цифра 2,5? Це означає, отут, бачите, шкала є від 0 до 6 і так далі. Якщо зелена лінія, тобто зелена лінія, це в нас є open spread, і ви, ну, доторкнеться вище 2,5, 2,5 і вище 3 рази, то на четвертий раз робот відкриє лонг і шорт на отаку позицію. Тобто на MEXC він відкриє в даному випадку шорт, на гейті він відкриє лонг, і по барабану, куди буде ціна йти, неважно, яке там плече, завжди буде PNL десь на одній біржі мінус, тому що ціна, наприклад, якщо йде вверх, от зараз альпака йде, росте, да, то на мене на MEXC мінус 2,17, а на гейті плюс 11 доларів. За рахунок чого? Тому що я, бачите, тут вже набрав три ордера по середньому спреду 5,3. І зараз close spread, тобто я можу закрити зі спредом спокійно 2 і вийти в прибуток. Але в мене в роботі настроєно менше одного. От якщо я хочу, наприклад, дочекатися, то я просто лишаю і нічого не роблю. Ну, якщо я хочу раніше вийти, я просто тут можу вказати іншу суму. І давайте я вам покажу, як це робиться. Наприклад, я вказав тут 2, мені вистачає того профіту, тобто 1-2%, а вона ціна, як на зло, пішла доверху. Ну, не ціна, а різниця. Ну, зараз подивимося, якщо він вдарить, от вдарив. От. 2 відсотка, два ордера залишилось, бачите, зразу мені бот пише, що order closed, алпака. От, і ще залишилось йому два ордера продати. Тобто, і якщо ціна, різниця знову впаде до спред до 2% і нижче, він знову буде закривати. Тепер давайте подивимося, що це в грошах. Якщо нам повезе, от зараз бот з самого ранку наторгував мені 26 доларів. І якщо нам повезе, ми зараз побачимо, який профіт буде з тих трьох невеличких угод.
От. Значить, давайте покажу вам, що ще тут є в тому роботі. Тобто тут у нас, бачите, Ask, це, ну, Ask Bid, це на біржах в стакані є така штука. І бачите, ціни відрізняються. Раз. Тут у нас показує funding. Funding – це комісію, яку платять трейдери за відкриття або закриття позиції. Вона є або мінусова, або плюсова. Отут означає, що я буду заробляти 1,7% через 47 хвилин, тобто за мою позицію мені начислять, а на цій біржі наоборот заберуть. О, це є дуже великий funding, і зазвичай, ну, коли великий funding, то і токен відповідно і скаче. От, тому що трейдери хочуть ну, закрити угоди до того мінусу. Да? Отут, наприклад, всі, хто зайшли в шорт, вони платять, ну, з них зніметь 3,5%. От, тому, а я не хочу їх теж платити, бо бачите, від 46 хвилин, значить, воно буде мене їсти. Тому я зараз закрию цей ордер. От один закрився, і зараз другий закриється. Так, але тут мені скоренько треба зробити отак. 6, щоб він не відкрився більше. Так, все, бачите, всі ордера в мене бот закрив. Бачите, closed, closed, closed. Всі ордера він закрив. Так, і тут я поставлю, ну, хай буде 6. Що якщо ціна вискочить за спред 6, то нехай собі набирає ордер, мені не шкода, тому що воно мені дасть профіт по-любому. Ну, це вже нюанси. Дивіться, і от на такому колі от 34 долара вже вийшло, так? І таких ордерів робот може, ну, по-перше, можна запускати декілька роботів раз одночасно. У мене зараз три працюють. І таких ордерів може бути дуже багато. Таких ордерів може бути от у мене один, два, три, закрив, відкрив, закрив, відкрив і так далі. Таких ордерів може бути десятки за день. Що треба робити? Просто треба по сигналам заходити, вносити настройки, і все. Можна навіть не дивитися на нього. Ну, час від часу можна поглядати. Це я називаю. Це те саме, що ви заглядаєте в Інстаграм, гортаєте в ленту, а тут ви заходите і за це получаєте гроші. Тільки за Інстаграм ленту гортання ви не получаєте гроші, а сюди ви заходите там в годину, я заходжу, там можу зайти там 2-3 рази, подивитись. Ну, особливо, якщо пікає мені Значить, ну, що пікає в боті, та? Я можу відключити пікалку, якщо я не хочу торгувати. Тоді бот буде сигналити тільки про відкриття і закриття угод, і все. Тепер давайте скільки можна заробити, скільки я заробив, і про ризики розкажу. Значить, скільки робот наторгував. Ну, на сьогодні ви бачили, це 36, 34 долара. А завчора, вчора, до речі, в мене був мінус, але я його відбив. У мене було мінус 100, але я мінус 100 відбив і ще й зверху 158. Тобто 158 чистими. Та, я мінус покрив і ще заробив 158 доларів. Робот мені наторгував. PNL – це чистий дохід. PNL він витягує з бірж, бачите, витягує по API ключу. Все тут видно. Після вчора був жирний день 352. 28 числа такий собі день був, 37 доларів. 82 неділя, 55 Sunday. Тепер давайте покажу вам за неповний тиждень від суботи до четверга 720. Тепер вам покажу за прошлий тиждень 475 із 12 по 18. Це перший тиждень, коли я торгував. Тобто, бачите, є в мене динаміка на ріст. Тобто, вже я трошки навчився, та 2 тижні приблизно, ну, треба, щоб в'їхати, як воно працює. І далі вже з 12 по 01, тобто це є 18 днів, 19 та 1500. Тобто в день це виходить на скільки? 1528 поділити на 18 днів, це 84. Якщо ми помножимо на 30 днів, це вийде 2,5 тисяч доларів. Тепер, що коштує цей робот? Та? Кожен тиждень ми оплачуємо 50% комісії розробникам. Хтось скаже, що це великі гроші, але я скажу, що так як робот приносить дохід, це є зовсім невеликі гроші. Абсолютно. Тим більше, що цей відсоток можна потім понизити. А це я в іншому відео вам запишу як. Тобто, 50% це є $750, получається, я заробив чистими. Але якщо ми рахували, що я з такими темпами буду торгувати 2500, то поділити на 2, це виходить 1250. Які затрати є? Ну, перша затрата, вона постійна. Ну, тобто, перша затрата — це підключення до робота, підключення, навчання, супровід, плюс є телеграм-канал, де скидають готові якби сигнали, по яких вже торгують. Тобто це для новичка класно, тому що новичок може просто поки що за тими сигналами йти і дивитися, як робот працює. Я так робив, це дуже круто. І це коштує $400. За $400 береться в оренду окремий сервер, потім на нього ставиться та програма, підключається API, перевіряється, ви проходите навчання, супровід, чат і починаєте торгувати. І з наступного місяця оплачуєте $100. Тобто я плачу $100. По суті, я робота свого відбив. А якщо подивитися на мою статистику, наприклад, за цей тиждень, та, бо я вже за цей тиждень торгую з 3,5 тисяч доларів, це виходить у мене 720. Навіть якщо 720 помножити на 4, це буде, і це не повний день, ще є сьогодні і завтра. Я думаю, що я доб'ю до 1000. Ну, я знаю, що є люди у нас, є у нас люди в спільноті, які торгують по тисячі. По 1000 доларів в тиждень. Це виходить 4 тисячі доларів в місяць. От, є тут лідери, які і по півтора торгують, і 1200. Зараз я вам покажу табличку. Тут у нас є телеграм-канал, де все скидають цю інформацію про торги кожного тижня, ну і сигнали. Зараз вам скажу. Коротше, є люди, які по тисячі. Тобто, якщо навчитись торгувати по тисячі в неділю, PNL, да, 50% комісію заплатити, 100 це буде сервер, то можна заробляти тут спокійно там $1900. Виходить $1900. Тобто від тисячі, я думаю, до двушки легесенько на півпасиві, на лайті можна заробляти на арбітражі. Тепер які ж тут ризики є? Ризики є наступні. Дивіться, якщо ви берете дуже великий об'єм, наприклад, отут я взяв в Альпаці 600, тобто три ордери по 600, це є на $300, так? Ну, а якщо ви берете об'єм, у мене торгується 1000 на біржі, тобто 1000 на біржі одній є, 1000 на іншій. І я набрав, там, наприклад, на 1000, на 1500 об'єм, на 2000 об'єм.
Значить, якщо довго не закривається угода, а токен росте, то на одній біржі в мене росте мінус, на другій плюс. І рано чи пізно, якщо дуже довго не закривати угоду, а токен росте і росте, чи падає, то є ризик ліквідації. Тобто ліквідація на одній біржі ліквідне позицію повністю, на іншій біржі буде плюс на приблизно таку саму суму. Залежить від спреду, по якому ви закриєте цей ордер. І тут може бути невеликий мінус. Це перше. Ну і коли він настає? Ну, коли ви, наприклад, зайшли по спреду 2, а він іде там спред 3, 4, 5, ви не закриваєте. Ну, робот не закриває, тому що ціна не рухається вниз, от, довго не закриває, і получається, є тут мінус невеликий, але не повністю весь депозит. Далі. Хоча недавно був токен, який делістився на біржі, от, то там я в нього заходив по спреду 8, він потім за 2 години до делістинга, ну, я знав ту інформацію, я знав, на що йду, але просто для мене це був перший досвід такий. От, я знаю, що таке вже заходити не треба. І цей спред почав різко рости. Я почав закривати в мінус, тобто я закрив до 20 спред, тобто 10% всього-навсього я потратив, от $100 я попав, а потім спред дійшов аж до 140. Тобто я міг і попасти і на більше. Ну, тобто, якщо, умовно кажучи, спред, дивіться, ви зайшли по спреду, там, наприклад, 10, а токен бахнув до спред 100, то ясна річ, то означає, що на одній біржі токен долар, наприклад, коштує, а на іншій 50 центів. Тобто на одній біржі у вас буде мінус 1000, а на іншій буде плюс 500. Тобто буде такий, ну, буде непоганий мінус. Вот. Но такі випадки трапляються тільки, ну, я бачу такий випадок іменно з токеном, який делістився. На принципі, таких токенах, яких є на біржі і на фьючерсах, і на споті, то спреди, вони так не літають. О, це перший ризик. Другий ризик, тобто основний ризик — це просто ну, тримати позицію, і токен рухається, і у вас не вистачає маржі, вас ліквідовує, або тут є ж така заглушка, як force stop. Тобто, щоб не ліквідувало на одній біржі і не закривати в ручному на іншій, є така штучка, як force stop, де робот, якщо бачить, що просадка на одній біржі $500, то він два ордери закриває. І тут, виходить, якщо йде вищий спред, по якому він закриває, то йде невеличкий мінус. От. Але хочу вам сказати, що у мене таке було три рази. Тобто два рази мене вибило по форстопу, а третій раз я вже закривався в мінус по альпаці. Ну, це був такий унікальний токен, от, в який, ну, сам по собі був ризикований. І в нас в каналі про це попереджали. От, мені просто було ну, я на ньому заробив попередній день гарно і думав, ще зароблю в останній день, коли він деліститься. Але схватив мінус. Але я вам хочу сказати, що перевага в тому, що, по-перше, цей мінус я відбив зразу в той же день. А по-друге, всі свої мінуси, які в мене були, а в мене були в перший тиждень, другий тиждень, усі мінуси я відбив і вийшов в чистий профіт. От, тому тут вони не є великі, і, ну, коли я схватив там 1, 2, 3, та, я навчився, отримав досвід, зрозумів, як не треба і так далі. Здебільшого, от ціна середнього плюс-мінус токена, та, вона ходить там до якоїсь там значення open spread, та, от тут, наприклад, альпака до 10 ходила, і вона зазвичай вертається до нуля. Отак поводить себе здоровий токен. Тобто задача просто взяти чим побільше, чим вище, і закрити чим понижче. От і все. Якщо я тут бачу, наприклад, що отут зелена лінія ходить там, ну, або давайте альпаку візьмемо ту саму. От зелена лінія тут, бачите, ходить по там 2 нижче, червона вона завжди вище. Мені треба, щоб я взяв по 2,5 і вище, тому що я можу завжди нижче закритись, там, нижче 2, нижче 1,5 і так далі. Тобто, ну, тут я можу побачити, що токен скакав до 10 і опускався до одинички. Тому можна сміло ставити і 9, і 8 open spread і чекати, поки доросте. Ну, він може не дойти. Тобто тут все залежить від вашого ризику. Тобто, чим вище ставити, тим менший ризик, але і менше шансів, що бот зайде в угоду, тому що, ну, може не дойти різниця до того процента. От.
Ну, це вже нюанси, які вже на навчанні і в практиці можна все пощупати. От тут мені здається, що дуже просто все торгується, легко, і що саме головне, немає втрат. І, до речі, із у нас 21 учасника ще ніхто не заходив в мінус навіть за тиждень. Всі торгують в плюс, і ніхто не злив свого бюджету ніколи. За скільки вони торгують з лютого місяця. От тому, якщо вам це цікаво, я зараз набираю групу людей на навчання по роботі з арбітражем, з тою програмою. От хто хоче, хто має від 2 до 4 тисяч доларів, у вас вони є, і у вас є там година-дві часу. Тобто ви можете в телефон заглянути хоча пару раз на годину часу. От, і ви хочете, щоб ці гроші працювали, щоб вам приносили яких тисячу, 2000 доларів, навіть 500 доларів, якщо вони приносять і з мінімальними ризиками, то я рахую, що це вже добре. Тому що тут просто настроїв, пішов зробити свої справи і все. Головне соблюдати money management та управляти тим. Оце на навчанні я все розказую. От, то якщо вам це цікаво, пишіть мені в Директ. Я вам ну, розкажу детальніше, як це працює, відповім на питання, розкажу, як буде проходити навчання. І тоді ви зможете прийняти рішення або да, або да. <laughs> Або з нами, або з нами. Все, всім профіта бажаю. Ще раз в Директ, якщо вам це цікаво, і бажаю гарного дня.